Різні речі.
Замовлення, пишемо прізвище і сума 7,5 тисяч.
Коробочка вагою 14 200, ціна 4,5 євро за 1 кілограм.
Дитячі. Маленька
Перше, що нам тут попадається, це ось такий, можливо, це масажер, можливо, для якихось інших потреб.
Добре, біла сумочка. Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище і суму. Опа, ще одна.
Наступне, це я бачу, що швидше за все водичка для лінз.
Хто хоче зробити замовлення, дивіться, то ще йдуть дві.
Ось є ось такий футлярчик і повністю запакована водичка.
Пишемо прізвище і суму за 15 кілограм.
Ось така. Я склоняюсь до того, що це для лінз. І йдемо далі. Так, ось така штука для чаю. Сюди чай поставили, і він у вас заварюється повністю в хорошому робочому стані.
Так, писали, що за дитячий одяг.
Ось така моделька.
Ціна ножа. Ні, це продається суто на оптове, да, і ваші побажання це дитячий одяг.
Так, губочка ось така для ванни. Наступне у нас є тут ось така
Котики? Ні, котиків нема.
штука з дирочками.
Пишіть ваші побажання, я швиденько йду шукаю ще коробочку різні речі.
Вона виглядає як сковорідка, теж іде в дуже класному стані. Свічечка. Це свічка не настояща, вона на батарейках.
За цей час пишіть побажання, що ще ви хочете цікаве побачити, але швиденько.
Ось, потрібно поставити батарейки, і тоді можна вмикати. Так, є блокнотик. Ось такі рожеві, класні, чистенькі листочки. Ось такий блокнотик. Наступне, ось така штука може бути для цукру, може бути для інших потреб. Повністю цілесенька в ідеальному стані. Наступне, це, я так розумію, такий фонарик, який світить на стелю, стіну, і воно дуже гарно дає світло. Бокальчик. Теж іде повністю в ідеальному стані, цілесенький. Так, іде сушка від Тресем. Ось. Ось така в неї розетка. Потрібно мати перехідник. Наступне, ось така плоєчка. Теж така розетка, вона йде вся в гарному стані. Так, дитячі ролики. Є дві пари. Розмір 12 пише. Ось така моделька.
Так, сумочки забираємо на бік.
А, колесики на місці, все з ними добре. Наступне це може бути до роликів.
Ось ціна такого ящика.
Ось такий ціла така упаковочка наколінників, на лікті.
Дивіться, якщо крем сорту, це 7,5. Якщо екстра клас, зараз вам скажу дешевшого варіанту.
І куди там ще? Ну, тут їх достатньо. Я думаю, що це суто на коліна та на лікті. Ось така повністю новесенька штука. Наступне. Термос.
Дешевший варіант 4800.
Термос ідеальний. Подивіться.
Може бути за 7500, може бути за 4800. Все залежить, якої якості сумочки вам будуть потрібні.
Все гарно працює. Ось така моделька термосу.
Давайте ми зараз швиденько пробіжимося по термокурточках.
Так, у нас є тут якась сумка. Ось так вона виглядає всередині.
Валізи немає. Хто питався за валізи, валіз немає.
Всередині є пульт, є якась така штука.
Я вам зараз покажу бомбезні термокурточки. І що саме головне, це ціна, яка шокує.
Не буду я це зараз вибирати. В общем, можете гуглити, шукати, що це таке.
І так, 5,5 тисячі гривень, дивіться, що за
А воно само вибралося.
жіночий одяг, баталія розігрів. Є ось така категорія в наявності, ви її можете замовити через Viber групу, це баталія.
Ось так. Я так розумію, це якийсь масажер.
Дивіться, термокурточка, термовітровка.
Ось так, до нього потрібно вмикати.
Хто хоче зробити замовлення?
І це буде такий масажер.
Ціна 5500 гривень за всю коробочку 15 кг.
І ось такий в нього перехідник.
Це чоловічі, жіночі термокурточки.
Йдемо далі.
Якість саме цих курточок на висоті.
Наступне це у нас ось така штука, я так розумію, це на бутилки, на олію.
Вони дуже-дуже класні. Хто займається, хто торгує або хто хоче розпочати, це просто бомбезно.
Вона, до речі, крутиться. Ідеально працює.
Ось така термокурточка, дивіться, і вона в ідеальному стані, вона може бути вашою.
Дивіться, яка крута штука. Все дуже гарно працює, гарно крутиться.
Вага 15 кг, ціна 5,5 тисяч гривень.
Ось така штучка.
Дивіться, наступна у нас чоловіча, і вона просто бомбезна, розмір класний.
Так, ось така велика чаша.
Хто хоче зробити замовлення, пишемо прізвище, сума 5500 гривень, і це лот буде ваш.
Зранку їсти кашку. Пупиришки.
Це чоловічі та жіночі термокуртки, або хто називає їх термовітрівки.
Так, ось така ємність на компотик, можливо, на молоко.
Так, безрукавочка термо за 15 кг. Нагадую, екстра класу. Ціна 5500 гривень.
Коробочка з собачками.
Курточки всі в ідеальному стані. Всі, як ви бачите, ось такі вони теплесенькі.
Наступне. Карточки або щось записувати.
Розміри різноманітні. Чоловічі, жіночі, ось такі курточки.
Ось така штука.
Ціна 5500 гривень.
Свічка.
Якщо хтось хоче зробити замовлення, пишемо прізвище, і ви можете ці курточки прямо зараз купити.
Свічку вже хтось підпалював.
Дивіться сюди. Чоловічі, жіночі, термовітровочка, термокурточки.
Ось так виглядає. Наступне.
Ціна бомбезна, а якість просто вас здивує, коли ви купите такі бомбезні курточки.
Ось такий чехольчик. Футлярчик, сумочка.
Ще одна термокурточка.
Далі окуляри.
Якщо ви хочете замовити, пишемо швиденько прізвище, сума 5500 гривень, і ці термокурточки, термовітровочки можуть бути ваші прямо зараз.
Окуляри всередині присутні, вони для зору. Ця штука, до речі, повністю новесенька. Далі шопер.
Подивіться, дуже класні ці курточки виглядають.
Шопер для бутилок.
А ця моделька, ви просто подивіться на неї. Вообще, бомбезно.
Папочка.
Хто хоче зробити замовлення, написали прізвище, сума 5500 гривень.
Всередині є папочка, є ось ця штука, щоб воно не вивалювалося.
Для приватного замовлення пишемо прізвище і сума 5500 гривень за ось такий товарчик.
Вона, до речі, на магніті.
Це чоловічі та жіночі термокурточки.
Наступне прихваточка.
Якщо є бажання, написали прізвище і можете забрати їх прямо зараз.
Бутилочка, всередині є якісь окуляри.
Дивіться, ось така безрукавочка, це термокурточка. Ще одна, дивіться, ось така легенька вітровочка.
Окуляри теж для зору.
І в кінці ось така біленька жіноча, я так розумію, а може чоловіча, ось така термокурточка.
Такі, до речі, цікаві. І я не знаю, для чого це, якась ось така цікава банка.
Ці термокурточки 15 кг, ціна 5500 гривень. Хто напише прізвище, сума 5500, забирає, дивіться сюди, ось ці всі курточки.
Наступне колготки. Ще один шопер.
Подивіться, скільки їх тут є на 15 кг. Вони всі можуть бути ваші, ціна 5500 гривень за 15 кг.
Чехол на телефон.
Хто хоче зробити замовлення, швиденько написали прізвище і можете забрати ці термокурточки.
iPhone новенький. Наступне, тут у нас якийсь стаканчик, не буду його відкривати.
Давайте сюди активніше. Хто ще хоче замовити, швиденько.
Далі коробочка. Ось така, всередині щось є.
Хто що хоче замовити, хто хоче замовити чоловічі, жіночі, дитячі, все є в наявності.
Така статуеточка. Подивіться, яка крутезна.
Активніше, чат стоїть на місці, нічого нікому не цікаво.
Такий їжачок. Класно.
А ми розпинатися ж теж не будемо.
Є ще. Це не одна.
Хто ще хоче побачити? Дитячі, Альонушка.
Ще їжачок. Їжачок і качечка.
Давайте зразу дитячі, літо, зима.
Дуже гарні.
Давайте швиденько, активніше чат, піднімаємо чат, установ.
І ще одна. Ось такий їжачок.
Пишемо дитяче літо, дитячий осінь. Який дитячий саме показати?
Дивіться, який гарний.
Далі, дитячий є в нас спорт.
Там маленький їжачок.
Може, спорт дитячий показати?
Чому у мене відео виходять такі довгі?
Дитячі піжами у нас є в наявності.
Тому що мені хочеться показати вам це все дуже детально.
Що у нас ще? Дитячий фліс у нас є в наявності.
Воно ж таке красиве.
Куртки дитячі є.
Дитяча ігра.
Знайдеш що?
Дитячі курточки. Нема?
Ще одна дитяча гра, я так розумію, це ставиться на...
Нема? А ну я ще зараз йду розповім.
І вона отак юзається.
Дитячий одяг є. О, і зразу мімо.
Далі ремінь для собаки.
Альонушка, дівчинка, нема.
Поводок.
Одяг дитячий, давайте я ще раз повторю.
Ще один шопер для бутилок.
Від 0 до 14 років. Хлопчик, дівчинка їх отако змішали, і воно все разом.
Магазинчик піти вино попити, купити, <laughs> попити.
Ділиться на сезони.
Свічка.
Це може бути літо, може бути осінь.
Така сама. Платочок. Формочка силіконова.
Далі, може бути дитячий спорт, він теж змішаний.
Якась така, дуже багато відкриточок.
Фліс змішаний. Ну, тобто все, хлопчик, дівчинка, це все разом.
Ошейник для собачки.
Дитячий світерок. Є дитячий спеціально для вас.
Дуже багато таких малесеньких різних штучок.
Все ж таки знайшли. От тепер давайте активніше, позаду вас два мішка.
М'яка ігрушка. Шарфік нам попався. Пов'язочка на очі.
Це дитяче літо.
Якась ігра з тролями.
Це для Adidas, це такі зелені.
Таке.
А знизу стоїть осінь.
Ось така коробочка.
Ви можете замовити цей дитячий одяг від 0 до 14. Ціна що літа, що осінь, 4,5 тисячі гривень зараз в прямому ефірі.
Дуже багато таких конвертиків. Карти Австралії.
Два буде 9 тисяч гривень.
І є ще ось такі відкриточки.
Йдемо по курточках.
І це все в коробочка вагою 14 200, ціна 4,5 євро за 1 кілограм, готові до вашого замовлення.
Підліткове взуття. Є дитяче взуття.